Не життя, а муки. У дворі будинку по вулиці Жадова, двадцять вісім, корпус два, немає чим дихати. Тут повсюди відчутно запах каналізації. Після втручання народного контролю каналізаційники тут вже прочищали каналізацію, та цього виявилось замало. Активісти народного контролю покликали комунальників на огляд ще раз. Жителі цього будинку вже п'ять років потерпають від каналізаційного смороду.
Ця дворова каналізація біжить в підвал. От представте собі, який іде сморід на перші поверхи, що робиться в під'їзді. Ну, почали ми вже, коротше говоря, дійствувати конкретно, тому що вже невиносимо.
Після звернення на гарячу лінію народного контролю активісти громадського руху разом з людьми зустрілися з комунальниками. Після перемовин труби прочистили, та цього виявилося недостатньо. Адже аварійні мережі, аби вони не забивалися, потрібно повністю замінити. Під тиском громади та активістів народного контролю представники водоканалу обіцяють розробити план заміни каналізаційних мереж.
Підготуйте ваші пропозиції, фінансові, які треба, який об'єм робіт зробити. І ми, щоб ми закрили раз і назавжди ці питання по цьому будинку. Щоб ми кожного дня сюди не приїжджали. Не ваша машина, і щоб люди собі спокійно жили у своїх квартирах.
Ви стоїте і невозможно навіть стояти.
Домовились? Все. Значить, другого я у вас, другого вересня я у вас.
На початку вересня команда народного контролю знову зустрінеться з комунальниками, аби вирішити питання із заміною водоканалізаційних мереж. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.